Всім привіт із Закарпаття. І знаєте, в нас на Заході дуже йде поклоніння Марії, популярно поклоніння іконам. Ми це зараз з вами розберемо. Як на то каже Бог, що каже Біблія. Ви знаєте, якось приходить дитина до нашої служительки, сім років дитині. І каже дитина: ма, можна молитися до ікони, до фотографії? А мама їй каже: та дивися, наприклад, якщо тобі щось треба, ти щось хочеш, то що ти робиш? Іди, там в кімнаті є моя фотографія, йди та проси. Вона каже: мам, та нащо мені йти до фотографії, якщо ти тут жива, зі мною говориш, я в тебе живу і попрошу. І дитина сім років каже: ма, я поняла, що ми маємо молитися до Бога живого. Неймовірно, ми не, не будемо просити у фотографії і ши там. Бог не заліз в ікону, не заліз у дерево. І ми дуже, дуже всі замішані в тому комунізмі. Дуже всі. Якось в мене в серванті був такий малесенький образочок фотографії. Я хотіла взяти то і викинути. Ну, на минуточку. І моя мама така: ти що? Ти нашого Бога відти забереш? Я така кажу: мам, та то не Бог. Бог що, в сервант заліз, там сидить чи що? Чи в дерево заліз? Бог, він живий, він на небі. І ми зараз з вами прочитаємо, що каже Господь. Ісая, сорок четверта глава. Всі, що роблять бованів, марнота вони, і їхні улюбленці не помагають, а свідками того самі не бачать вони, та не знають, щоб застидатися. Хто Бога зробив та ідола вилив, що він не помагає? Тож, друзі, його посоромлені будуть усі, майстрі ж вони тільки з людей. Хай вони всі зберуться та стануть, вони полякаються та посоромляться. Коваль тне з заліза сокиру, в горючім вугіллі працює і формує божка молотками та робить його своїм сильним ременом. А притім той голодний й безсилий не п'є води й мучиться. А тесля витягує шнура, визначує шрифтом його, того ідола, гемблями робить його та окреслює циркулем це, і робить його на подобу людини, на подобу людини, як розкішний зразок чоловіка, щоб у домі поставити. Про кого це йде мова? Розкішний